Доброго дня, шановні діти! Сьогодні ми розглянемо таку тему, як інформаційні системи, інформаційні технології, роль інформаційних технологій у житті сучасної людини. Розглянемо, як приклад, систему продажу залізничних квитків на потяги Укрзалізниці. Продаж квитків здійснюється по всій території України і навіть за її межами. Придбати квитки можна в касах залізничних вокзалів, в автоматах продажу квитків, або інакше їх називають терміналами, або через різноманітні інтернет-ресурси. Для прикладу, це може бути банкінг. Доступ до сайтів продажу квитків мають користувачі різноманітних комп'ютерів, підключених до мережі інтернет. Дуже зручно купувати квитки з використанням мобільних комп'ютерів. Це можуть бути у нас ноутбуки, планшети або ж смартфони. Для кожного потягу за певну кількість днів працівники залізниці передають до центрального комп'ютера відомості про маршрути потягів, кількість вагонів у кожному з них, тип вагона, тобто плацкарт, купе, люкс, перший або ж другий клас, кількість місць у ньому та вартість квитків. Відповідна програма опрацьовує ці дані та зберігає в пам'яті комп'ютера. Якщо купівля квитків відбувається в касі вокзалу, то касир надсилає на вимогу пасажира запит щодо наявності вільних місць у потягі. У запиті зазначається маршрут, тобто звідки від'їжджав поїзд та куди він прибуває, дата та відомості про потяг. Якщо пасажир не знає точних відомостей про потяг, а тільки дату поїздки, то між ним, касиром і центральним комп'ютером Укрзалізниці може відбутися кілька обмінів повідомленнями, під час яких уточнюється час поїздки, тип потяга та інші відомості. Після закінчення такого обміну повідомленнями касир подає команду надрукувати квиток, і одночасно до центрального комп'ютера Укрзалізниці надходить повідомлення, що на цей рейс відповідне місце вже зайняте. Відомості про купівлю квитка на даний рейс опрацьовуються та заносяться в пам'ять центрального комп'ютера. Подібним чином відбувається обмін повідомленнями і тоді, коли пасажир купує квиток з використанням інтернету або ж термінала.
Як бачимо, під час комп'ютера системи з продажу квитків на потяги відбуваються різні інформаційні процеси. Вони у нас є три основні: це передавання повідомлень, опрацювання повідомлень та зберігання повідомлень. І ось таке у нас і ствердження. Системи, які забезпечують здійснення інформаційних процесів, називають інформаційними системами. Інформаційними системами, але вже іншого призначеннями, є система керування польотами літаків, служба прогнозування погоди, бібліотека, служба новин на телебаченні тощо. Слід зауважити, що інформаційні системи існували давно, тільки інформаційні процеси в них здійснювалися або вручну, або з використанням механічних пристроїв. Використання комп'ютерної техніки і особливо комп'ютерних мереж значно пришвидшило використання інформаційних процесів в інформаційних системах. Основними складовими комп'ютерних інформаційних систем є: перше – це технічні пристрої. Вони використовуються для передавання, зберігання та опрацювання повідомлень. Далі у нас ідуть комп'ютерні програми. Вони слугують вказівками, вони обробляють вказівки і здійснюють названі інформаційні процеси, які нам необхідні. Використання комп'ютерної техніки та комп'ютерних програм, як ми зазначали, значно підвищило ефективність роботи інформаційних систем. Однак головною дієвою особою в цих системах залишається людина. Адже саме людина проєктує саму інформаційну систему, добирає або створює нову техніку, розробляє комп'ютерні програми, контролює роботу інформаційної системи тощо. Віктор Михайлович Глушков – один із найвідоміших українських вчених у галузі інформаційних технологій, говорив: навряд чи можна сумніватися, що в майбутньому значна частина закономірностей навколишнього світу буде пізнаватися та використовуватися автоматичними помічниками людини. Але настільки ж безсумнівно й те, що найважливіше у процесах мислення та пізнання завжди належатиме людина. Знімки фрагментів вікон яких програм подано у вас зараз на зображенні? Як ви вважаєте? Перше, це у нас фотографія підручника в електронному вигляді. Ось вона йде, якраз і задачу пояснює. Під ним іде це вікно програми PowerPoint, в якій можна створювати та редагувати презентації. Наступне вікно – це більш за все, що Paint, в якому можна намалювати різні фігури та змінювати їхні властивості.
Під цим у нас йде вікно Scratch, до того ж Scratch ще першої версії, в якій ми можемо створювати, редагувати та запускати на виконання певні алгоритми. Далі справа вгорі у нас йде розклад руху пасажирських потягів, ми бачимо, тобто це сайт розкладу потягів. І справа знизу ми бачимо звичайний калькулятор. Які дані опрацьовують ці програми? Ну, підручник користується даними текстовими або ж числовими. Презентація, окрім текстових та числових, може графічні дані використовувати. Paint також частіше за все текстові та графічні дані. Scratch також текстові, числові та графічні. Ну і тут всі, окрім калькулятора, використовують більшість цих даних. Калькулятор працює лише з числовими даними. Результатом опрацювання даних в книгі це буде відповідь, в PowerPoint це у нас буде презентація, в Paint якийсь малюнок, в Scratch програма, на сайті це знайдений певний розклад руху потяга, можливо, придбаний квиток, в калькуляторі це рішення нашого завдання. На уроках трудового навчання та мистецтва ви виготовляли різноманітні вироби з паперу, природних матеріалів або ж пластиліну. Для їх виготовлення використовували різноманітні матеріали та інструменти, дотримувалися певної послідовності дій. Відомості про послідовність виконання окремих дій під час виготовлення деякого об'єкта, про потрібні для виготовлення матеріали, інструменти та обладнання називають технологією. Існує дуже багато різноманітних технологій. Наприклад, технологія догляду за зерновими культурами, технологія виготовлення телевізора, виготовлення серветки з паперу, технологія виготовлення книги або ж технологія продажу продовольчих товарів тощо. У сучасному суспільстві важливе місце посідають інформаційні технології. І у нас є таке твердження. Інформаційні технології описують особливості здійснення інформаційних процесів з використанням комп'ютерної техніки. Розрізняють інформаційні технології опрацювання текстів, зображень, звуку, відео, числових повідомлень, передавання даних комп'ютерними мережами тощо. У початковій школі ви ознайомлювалися з опрацюванням графічних зображень і з використанням комп'ютера. Ви навчилися створювати малюнки, редагувати їх та зберігати.
Також ви ознайомилися із деякими іншими інформаційними технологіями: технологією створення та опрацювання текстів, технологією створення і опрацювання презентацій, мережевими технологіями тощо. Доволі часто замість терміна «інформаційні технології» вживають термін «інформаційно-комунікаційні технології». Цим підкреслюється важливе значення у здійсненні саме інформаційних процесів сучасних засобів комунікації, комп'ютерних мереж та інших засобів зв'язку. У наш час інформаційні технології використовують в науці, промисловості, торгівлі, управлінні, банківській системі, освіті, медицині, транспорті, зв'язку, сільському господарстві або ж системі надання допомоги людям з фізичними вадами та в багатьох інших галузях діяльності людини. Одне з багатьох застосувань інформаційних технологій у науковій сфері – це переведення віртуальних, тобто імітаційних дослідів. Адже проводити реальні дослідження в багатьох випадках неможливо. Наприклад, щоб вивчити процеси, які відбуваються між молекулами речовин, необхідно створити дуже складні пристрої, витратити час і значні кошти. Та й використання вже створених таких пристроїв вимагає значних фінансових затрат. У деяких випадках створити відповідні реальні умови досліду взагалі неможливо. Наприклад, неможливо створити умови для дослідження наслідків підвищення температури Світового океану на 1 градус. У таких випадках використовують віртуальні дослідження. Знаючи закономірності походження певних природних процесів, складають комп'ютерну програму, яка прогнозує можливі наслідки таких процесів. Якби в 1986 році замість дослідів над обладнанням Чорнобильської атомної електростанції було використано комп'ютерну перевірку, можливих наслідків роботи у змінених умовах та страшній аварії можна було б запобігти. Важливу роль відіграють IT у виробництві. Моделювання та конструювання виробів з використанням комп'ютера значно скорочує термін їх розробки, підвищує їх ефективність і якість, знижує вартість. Наприклад, якщо до застосування комп'ютера у проєктуванні від моменту виникнення ідеї створення нової моделі автомобіля до його виготовлення проходило 5-6 років, то тепер цей час становить менше ніж один рік.
Важко сьогодні назвати таку установу, де б не використовували IT. Картотеки в бібліотеках та лікарнях, які виконано на основі комп'ютерної документації, у багато разів надійніші і зручніші в роботі, ніж традиційні паперові. Бухгалтер сьогодні використовує комп'ютер і за кілька хвилин отримує результати, на які раніше йому потрібні були години або ж дні. Банкір, не виходячи зі свого кабінету, має змогу стежити за станом справ на біржі, простим натисненням на клавіші перевести будь-який рахунок певну суму грошей. У сфері освіти основні завдання IT – забезпечити учнів та учениць або ж студентів та студенток можливостями отримати відомості з різноманітних джерел у різний спосіб і залежно від індивідуальних потреб. Існує велика кількість навчальних, контролюючих, розвивальних, ігрових та інших комп'ютерних програм з різних предметів. Окремими програмами ви вже ознайомилися в початковій школі на уроках з різних навчальних предметів. Основними напрямами застосування інформаційних технологій є виконання обчислень, що потребують значних затрат часу, створення комп'ютерних моделей об'єктів і проведення комп'ютерних дослідів, забезпечення роботи різноманітних автоматів і роботів, забезпечення зберігання та опрацювання великих обсягів даних, забезпечення швидкого обміну даними, керування промисловою та побутовою технікою з використанням вбудованих комп'ютерів, підтримка вивчення навчальних предметів і дисциплін, організація дистанційного навчання учнів, студентів, фахівців тощо. Інформаційні технології надають можливість людям з особливими потребами вести активний спосіб життя, займатися науковою діяльністю. Прикладом цього життя є життя одного з відомих фізиків-теоретиків Стівена Хокінга. Унаслідок захворювання він уже після 25 років не мав змоги самостійно ходити, а в 32 практично повністю втратив можливість рухатися. У 43 роки Стівен Хокінг перестав говорити. Спілкувався з колегами та рідними він підняттям брови, коли йому вказували правильну літеру.
Змінили спосіб спілкування допоміг американський вчений Волт Волтош, який створив програму, що допомагала вченому вибирати слова натисненням на відповідний перемикач. В останні роки свого життя він міг натискати перемикач тільки правою щокою. Набраний у такий спосіб текст озвучувався відповідною програмою. Так Стівен Хокінг отримав новий комп'ютерний голос. До кінця свого життя він активно працював, понад 30 років був професором Кембриджського університету. Вашим домашнім завданням буде проаналізувати підручник, параграф 1.3, сторінки з 18 по 25. І на цьому наш урок завершується. Дякую за увагу!